Діти зі Знам'янки долучилися до допомоги армії. Вихованці Знам'янського центру дитячої та юнацької творчості власноруч виготовили подарунки воякам та зібрали гроші на гостинці для захисників. Обереги, малюнки і листи діти особисто передали бійцям, які незабаром вирушать на схід. Поробки для військових, виготовлені дітьми, бачив Микола Мумига.
У гуртку декоративно-прикладного мистецтва кипить робота. Діти працюють над виготовленням оберегів, які мають передати військовим. В кожен виріб діти намагаються вкласти побільше позитиву.
Всі діти, ну, я їх так спрямувала на те, щоб коли вони готували ці обереги, щоб думки дитини були направлені оберігаючі, щоб вони думали, що це я роблю оберіг на захист, щоб для життя. Ну, так, це обов'язкова була умова виготовлення наших оберігів.
Відвідувачі гуртка самі пропонують ідеї для виготовлення оберегів. Ці стародавні амулети запропонувала зробити Дарина.
Я роблю мандали, це дуже сильний оберіг, який <laughs> буде захищати наших воїнів від смерті, від всякої напасті, яка може їх там очікувати, щоб їх оминула куля, щоб в них було все добре, щоб вони повернулися додому живими та здоровими.
Ось такі патріотичні чобітки вирішив зробити Артем, щоб вояки могли чіпляти їх собі в машини.
Обереги, щоб коли воїни АТО їхали, щоб вони згадували нас і щоб вони знали, що з ними хтось поряд.
Найменші учасники гуртка створюють для вояків малюнки.
Я малюю для воїнів подарунок, я малювала воїна, це українка.
На малюнках діти залишають свої телефони з надією, що їм зателефонують вояки. Одному з відвідувачів гуртка вже довелося поспілкуватися з солдатом з передової.
Я написав лист, ми писали їх в школі, ми їх здали. Потім десь за годину до Нового року мені позвонив солдат з Житомира. Він питав, як що ми робимо, як в мене справи. Потім, коли я в нього спитав, він сказав, все гаразд, ми тут тримаємося, ми не здамо позицій і у нас буде все гаразд.
Цій юній майстрині дісталося найбільш відповідальне завдання.
Я роблю прапор нашим військовим. Ми хочемо написати, щоб вони поверталися живими і кожен, щоб оставив частинку душі на цьому прапорі.
Коли прапор вже готовий, кожен гуртківець залишає на ньому свої побажання, щоб підбадьорити захисників. Разом з оберегами та патріотичними сувенірами воякам підготували і солодкі гостинці.
Ми телефонували в частину і запитували, що б хотіли, щоб ми їм привезли ще, ну, різні там потреби, кому там сигарети, кому там кава, кому цукор. Ну, нам сказали, привезіть печива і яблук. Ми зібрали кошти І купили яблука, печива, пряників.
Крім цього, школярі зі Знам'янки сплели військовим маскувальну сітку. Усі подарунки діти особисто передали військовим з 57-ї моторизованої бригади у Кіровограді. Військові ж, у свою чергу, дарують дітям прапор зі словами вдячності.
Заради дітей ми йдемо захищати нашу неньку батьківщину. І от заради цього ми прийшли сюди добровольцями. Це для нас дуже велика підтримка на сьогоднішній день, тому що навіть маленькі співвітчизники наші нас підтримують духовно, морально. І це для нас дуже важливо, тому що діти – це наше майбутнє.
Вояки сподіваються, що подаровані дітьми обереги допоможуть їм якнайшвидше здобути перемогу і повернутись додому. Діти ж і надалі, чим можуть, підтримуватимуть українське військо. Микола Мумига, Іван Фоміченко. День за днем.